Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. І сьогодні у нас завдання Выследить вора.
Что тебе нужно?
Друзі, беремо це завдання, нажимаємо прийняти.
Кровь и гром.
Друзі, відкриваємо карту, дивимося, куди нам потрібно бігти. І будемо на місці, я поясню, кого нам треба набити. Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, а тепер про завдання. Дивіться, є на карті місця, тобто сині ці райони виділені по завданню для того, щоб охотитися на даних монстрів. А дані монстри — це в нас ящерки. Нам потрібно на них охотитися для того, щоб роздобути 12 голів ящерок. І після цього нам потрібно буде здати це завдання тому самому NPC, в якого ми брали це завдання. От нам потрібно таких 12 монстрів навбивати, може більше.
Нужно подойти поближе. Пока не могу прочитать это заклинание.
Це вже як повезе з головами ящерок. То якщо хорошо буде падати будуть, ну, випадати, то з 12 штук ми ящерів виконаємо це завдання. Друзі, давайте поки набиваємо 12 ящерок, а далі продовжимо. Друзі, набили ми цих 12 голів ящерок. Тепер нам потрібно повернутися в селище, як там, Перехрестя. Да, Перехрестя. І здати NPC це завдання, яке ми в нього взяли. Тобто, що він нам попросив, він нас попросив, типу, NPC набити там 10, ой, 12 голів ящерок і принести йому. Ми це зробили, тепер ми повертаємося до NPC в селище Перехрестя. Друзі, буду вже в селищі та біля NPC і продовжимо це завдання. Друзі, забігли ми в це селище. Як бачите, нас NPC вже зустрічає, що ми готові здати це завдання. Розмовляємо з ним, нажимаємо продовжити, нажимаємо кнопку завершити. Все, друзі, у нас завдання виконано. Друзі, я всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.